Якби на початку двадцятого століття існувало телебачення, то в програмі обов'язково були би шоу про подорожі, а виробництвом займалася би Всеукраїнська спілка вчителів і діячів народної освіти. Тому прямо зараз ми розпочинаємо подорож у минуле. І наші ведучі Настя, Юля, Інна, Іра, Аліна представляють.
тисяча дев'ятсот шостий рік. Осінь. Борис Грінченко, мешканець цього будинку, цієї ночі не зімкнув очей. Він працював над словником, над роботою всього його життя. І нарешті ранок, і він складає останню літеру словника, надягає свій найвишуканіший костюм, обіймає міцно свою дружину Марію, збирає всі чернетки словника та виходить у просвіту. І ось сьогодні день, який стане днем народження коду української нації.
Цей будинок, що на Бульварно-Кудрявській, двадцять шість, був відомим тогочасним киянам як будинок просвіти. Тут збиралася еліта, обговорювалося, омріювалося та творилося майбутнє України.
У Грінченка зараз важливе обговорення. Просвіта відкриває першу бібліотеку з україномовними виданнями. Потрібно узгодити бюджет. У коридорі його окликає Лариса Косач, яка пізніше буде відома як Леся Українка, яка і займається відкриттям бібліотеки. У її руках свіжий примірник поеми «У катакомбах». За мить, розгорнувши поему у своєму кабінеті, письменник прочитає: «І се за те нас мучать, розпинаються, що ми не хочемо служити ідолам і признати князя тьми нашим Богом, бо ми ходимо в світлі, а не в темряві».
Щоденно повз будинок на вулиці Симона Петлюри, вісім тисячі заклопотаних людей спускаються до центрального вокзалу міста Києва. Вони поспішають до своїх потягів, навіть не підозрюючи, що сталося тут цього жовтневого пообіддя тисяча дев'ятсот шостого року о шістнадцятій нуль нуль в кабінеті редакції «Київської старіни». Євген Чикаленко, власник редакції, один з найбільших землевласників в Україні того часу. Він захоплювався українською культурою і не шкодував грошей на її розвиток. Це йому належить фраза «Легко любити Україну до глибини душі, а ви спробуйте її любити до глибини своєї кишені».
Усі належні документи було підготовлено, останні правки внесені, залишилось тільки одне – поставити підписи. Того дня на другому поверсі будинку було підписано до друку перший том словаря української мови. Тепер в української нації є власний паспорт.
Століття тому центральний столичний район – окраїна Києва. Тут невеличкі маєтки, вишневі сади і стрімка Либідь. Вулиця Маріїнсько-Благовіщенська. Саме цією вулицею того дня Борис Грінченко прямує в гості. Будинок дев'яносто п'ять – родинне помешкання Миколи Лисенка, знаного на той час етнографа, громадського діяча і, що найголовніше, композитора. Борис Дмитрович приходить першим. Завжди стриманий, сьогодні він помітно нервує, адже має повідомити своєму старшому наставнику надважливу новину. До речі, саме Микола Лисенко був одним із тих, хто наполягав на кандидатурі Грінченка до впорядкування словаря. Господар зустрічає гостя на порозі і бачить все по його очах. Словник відбувся. Українська мова починає офіційно існувати. Тут, у вітальні на другому поверсі, сьогодні лунатимуть романси на вірші Шевченка. Та Грінченко не почує жодного з них. Його непокоїтиме думка про його доньку Анастасію. А ще ненависний кашель, через який він декілька разів вибачатиметься і виходитиме з вітальні. А Лариса Косач дивитиметься йому вслід занепокоєним поглядом. Вона вже декілька років безрезультатно лікується від сухот.
У тисяча дев'ятсот шостому році Борис Грінченко ще живе на Гоголівській, проте його останнє помешкання буде неподалік Лисенка. Будинок стоїть. Він ще досі пам'ятає ту страшну ніч, коли в родину Грінченків надійде звістка про смерть єдиної дочки. Вона помирає у в'язниці від сухот. Невдовзі помирає і його новонароджений онук. Робота вже не рятує Бориса Грінченка від таких потрясінь. Тяжкі переживання, загострення хвороби. З цього будинку Борис Грінченко поїде назавжди з України, поїде на лікування до Італії, так і не потримавши в руках останній, четвертий том словаря. Ліки від туберкульозу винайдуть лише через одинадцять років після його смерті.
Особистість Грінченка зітреться радянською історією, бо надто багато було зроблено для визнання національної ідентичності українства за короткі сорок шість років його життя. Проте сьогодні, у дві тисячі двадцять третьому році, ім'я Грінченка повертається до українців, тому що майбутнє покоління мають знати, завдяки кому ми говоримо сьогодні своєю українською мовою.